Золота пісня Давадова. Хорони мене, Боже, я бо до тебе вдаюся. Я сказав господові Ти Бог мій, моє тільки в тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів, я не буду приносить їм ливні жертви і скрови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Щастки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо він поправиться моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до шолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй.